У Великій Британії з 2040 року заборонять продавати нові бензинові та дизельні автомобілі. За словами міністра довкілля, до 2050-го такі машини планують повністю прибрати з доріг країни.
And the good news is that the car industry is already moving in this direction.
Гарна новина в тому, що автомобільна індустрія вже рухається в цьому напрямку.
Volvo and indeed just yesterday Mini are both moving in this way.
Про це оголосила компанія Volvo і буквально вчора Міні.
It's incredibly monitoring from government.
Урядові важливо надавати їм підтримку.
Тепер місцева влада розроблятиме обмежувальні механізми. Дизельних авто на дорогах, де зафіксовано найвищі рівні забрудненості повітря, має поменшати.
The Chancellor has authorised
Канцлер скарбниці вже виділив 200 мільйонів фунтів на додаткові витрати, щоби допомогти місцевій владі виробити правильний підхід та впоратися із забрудненням повітря на своїх дорогах.
additional spending to help local authorities come up with the right approach in order to deal with air pollution on their roads. Now, local and central
Влада каже, що вважає за краще обмежувати в'їзд для дизельних авто на певні дороги. Водночас вона не хоче, наприклад, повністю забороняти в'їзд для дизельних машин до центрів міст чи проводити дорогу утилізацію. Які варіанти обере місцева влада, поки невідомо. Слід зазначити, що подібних заходів уживає також влада Франції та Німеччини.